Бачиш, як то регулюється?
Усім привіт! Сьогодні ми готуємо буженину. Ви вже бачили рецепт, який ми готували з Уляною та Леонідом Василенками. І сьогодні настав час. Ми будемо вудити, будити, коптити буженину у такій автентичній бочці.
О, таке воно м'ягеньке, майже проколюється пальцем.
Ого.
Ніжне рожеве. Замаринувалося, воно пальцем проколюється.
А який розмір марлі?
Так, щоб тільки трошки завити, ну, максимум два обороти.
Ага, Олічик, подивись, що. А чому ми замотуємо марлю?
Щоб трошки менше було цієї гарі на, на самому м'ясі.
Угу.
В принципі, я ще потім в кінці кидаю завжди трішки на воду е, після коптіння.
Угу.
Але якщо довго коптити, то можна і не кидати, бо марля захистить якраз від тих. То як який кусок уже, по бажанню. Ми замотуємо в марлю і для того, щоб трошки зайвого не було, це і для того, щоб форму, особливо якщо шия в нас є чи підчеревина, щоб краще тримало форму. В довільному вигляді. Так, ось так гарненько замотуємо, ще візьмемо підчеревинку. О, яка красива підчеревинка. Також кусочок марлі. Бо от підчеревина любить інколи мати така розвалюватися, от її особливо потрібно. Інколи ще її можна, звичайно, обв'язувати, а ми використовуємо марлю. Ось, ось такі от у нас красиві кусочки виходять. Так, ось так. У нас все готово до коптіння.
Ну, справи
Отак вони будуть зараз на патику, коли будемо закладати вже в бочку його. Саме найважче у цій справі — це проколоти марлю. Бо м'ясо проколюється так, що навіть проблем немає.
А за рахунок чого марля не розмотається?
А тому що воно скріпилося. І плюс ми гачком її ще закріпляємо.
Ага. Ага.
Якраз отак, що буде. Наскільки воно легенько.
А через то пар не треба, так? Рибу, наприклад, бо так само е, по дві.
Угу.
От, марлі, мені тут дівчата нині намотали багато.
Так само подій.
І треба шукати місце,
Нічого.
де проколотися. От яким чином. Не отак. З широкою стороною догори. Бажано. Ну, а далі як виходить в кого. Знову марлі багато. Боку зайти навіть не знаю. О. Ну, тут кусок більш-менш рівний, навіть вибирати нема чого.
Боже, як то гарно.
От таке багатство несемо Великодня. Тут трошки красоти.
Вау. Це я розумію. Вау. Ну вже пахне, слухай. М'ясом.
Та яке ще м'ясо? Це тільки дим. Оце у нас топка отут.
Там так гарно.
І закладаємо на наші перекладини чи патички.
Вау.
Головне, щоб м'ясо між собою не мало контакту. Тобто кусочки мають між собою не з'єднуватися.
Аби була відстань, та?
Це важливо. З одного боку, з іншого боку, просто там, де вони одне до одного притикаються, воно не буде красивого кольору. Але на смак воно не повпливає. Так, сюди. Якийсь такий шахматний порядок. Так, і ще одну. Це можна посунути, це теж можна посунути. Оце сюди. І оце сюди у нас. Так, в випадку чого? Гачок можна трошки собі
Стиснути, та?
стиснути. Ну, дивимось по обставинам. Все залежить від того, як загружаємо бочку. Ну і, в принципі, поки що все. Накриваємо.
Накриваємо.
Так, обов'язково.
А чим це ми накриваємо?
Е, можна мішком з мішковини натуральної.
Натурально.
Ну, у нас є хідник з натурального. От, який вже в нас цілу купу м'яса відпрацював.
Ті вже не перший рік.
Такий ще з візерунком, слухай.
Ну і чекаємо.
А скільки годин?
Годин десять.
І поливати так будеш?
Час від часу будемо поливати. Ну, дивимось по бочці. Знову ж, от помацали. Тепло, знаєш, добре. Трошки холодно, дали більше сухих дров.
Угу.
Загаряча, починає пекти. Відповідно, гасимо вогонь або отим маринадом, або сирі дрова підкидаємо.
І так, так само.
Вогонь зараз невеликий, і великого вогню нам, по ідеї, і не треба. Я нині хочу буджене м'ясо, а не
Смажено.
шашлик. І саме важливе. От закон фізики.
Тяга.
Звідки диму найбільше йде? От тяга йде. І от ми на тому диму якраз і робимо нашу буженину.
А труба десь скільки має е, довжини?
Ну, зараз міряємо. Раз, два, приблизно біля двох метрів в мене.
Два метри.
Так вийшло. Е, дідо мій робив трьохметрову.
Так?
Ну, в мене що, який був кусок, той використав. Ну, по ідеї, просто більше бавитись треба.
О, як гарно дим.
Якщо чим коротша труба, тим більше забавки з контролем температури. Іменно, щоб не пережарити його. Довша труба. Закинув
Забув.
і майже забув. Хоча б годину-півтора маєш часу не дивитися. Але так чи інакше, нині цілий день ми будемо тут.
Так.
Все рівно вогонь треба контролювати, інакше не буває. Може розгорітися так швиденько, може наоборот погаснути. І ж...
Бог дав гарну погоду якраз сьогодні.
А нині взагалі чистий четвер, файна погода.
Так.
Ну, ж пастухи.
О, будеться наше м'яско. Краса.
Полємо. По чуть-чуть. Багато не треба.
То ти маринадом, так?
Так, це маринадом ми цим заливаємо, який у нас залишився.
Так, що цю, кажись, пропустив. От. І зараз ми знову накриваємо. І коли накрили, ми ще поверху так само маринаном, оцим маринадом польємо. Так, головне, щоб його запечатати. О, супер. І потрошки отак зверху. О, і цього доста поки що. Так, все файно. Кого не забули? Вроді би ні. Поправимо чуть-чуть. Це дуже поправимо. Є о, назва цього блюда, що ми готуємо нині оцю буженину. Тандербуш. Зараз будемо то знімати. З вогню.
Запах.
А, запах. <laughs> Запах то страшна сила. То так, можна знімати. Якраз майже нічого у нас не стекло.
Ладно, йдемо додому. І будемо розвивати молоду. Ні, ще нормально пішло. Так то що треба?
О, а це натюрморт. І от.
Ніж. На. Тю-тю.
І обварюємо, так?
Ми обварюємо недовго, буквально п'ять хвилин, але ми трішки опускаємо в воду. Бо воно коптилося на такому дуже холодному диму. Якби на гарячому, то воно би повністю пройшлося. Так воно трошки диму набрало.
О.
Так воно.
І воно десь має п'ять хвилин покипіти.
Буквально п'ять сім хвилин, нехай покипить. М'ясо гаряче, нехай зараз закипить і пару хвилин. Недовго.
І будемо витягати.
Щоб воно не було вареним, у нас має бути все ж таки копчене. <laughs> Буджене, а не варене.
Так.
Але щоб воно дійшло так, як треба. Воно дуже на холодному диму коптилося, бо на гарячому диму то так. Ну, бо було дуже сухе і, ну, дуже сухе було б. А так воно буде таке м- соковите.
Соковите.
Так. О. Ай, гаряче.
Кінці, кінці.
Ще один.
Ось знову наша смерекова хатка
Готова.
готова. О, це якось трохи некрасиво тут пікся. Зараз поставимо. О! Яка у нас красота. Обгортаємо ми її.
Одіваємо через око.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, ріхтуй українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримуй українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Україна понад усе.